Я запрошую до слова Дмитра Черниш. Якщо є на зв'язку, прошу під'єднатися. Директор департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я. Вітаю, Дмитро, включайте звук. Добре, а я свій буду.
Доброго дня.
Доброго дня. Прошу вам розповісти про ЕСОЗ. Ми сьогодні ще будемо говорити про архітектуру, дані і так далі. І для такої, щоб всі розуміли, про що ми говоримо, розповісти, будь ласка, на загал все ж таки про ЕСОЗ, які дані збираються, для чого і які перспективи розвитку. Дякую.
Дякую, Євгене. Вітаю всіх, колеги. Дуже приємно бути на такому форумі. Секунду, виведу презентацію. Отже, ми говоримо про електронну систему охорони здоров'я. Я представляю Національну службу здоров'я України. Національна служба здоров'я України є стратегічним закупівельником медичних послуг і лікарських засобів в інтересах пацієнтів. І для того, щоб бути саме цим стратегічним закупівельником, для того, щоб, по-перше, розуміти, скільки яких медичних послуг, лікарських засобів потрібно населенню України, для того, щоб забезпечити надання цих послуг саме в ті місця і в тій кількості, де це потрібно, ми використовуємо в своїй діяльності електронну систему охорони здоров'я для того, щоб оперативно і прозоро бачити всю інформацію про те, як саме потрібно фінансувати галузь, які тенденції є, на що потрібно звертати увагу. І, знову ж таки, це переведення фактично всієї діяльності, в тому числі медичної діяльності стосовно її документації, в формат цифрових даних, змінюючи при цьому маршрути, не просто оцифровка, процеси оцифровки, а це зміна підходів до того, як рухається пацієнт в системі охорони здоров'я. Фактично, це про те, що від паперових документів, на основі яких потрібно було якось приймати рішення, і як це робилося, як ефективно це робилося, ми всі знаємо. Ми переходимо до цифрових рішень. Ми онлайн бачимо ті можливості, які є в нас в системі охорони здоров'я. Ми розуміємо ресурс фінансовий, людський, який ми маємо, і на основі цього ми, як держава, можемо приймати рішення.
Стосовно архітектури і того, як побудована ЕСОЗ в Україні, вже говорили сьогодні про це. Нагадаю ще раз, що двокомпонентна гібридна модель з центральною базою даних і з множиною медичних інформаційних систем. В центральній базі даних зберігаються безпосередньо самі дані, реєстри з даними, і до складу центральної бази даних відноситься декілька інших систем, модулів, які все-таки використовуються на рівні всієї країни, і таким чином вони юридично оформлені як центральна база даних. Зокрема, це інформаційна система НСЗУ, це та система, яка дозволяє НСЗУ виконувати безпосередні функції стосовно стратегічного закупівельника медичних послуг, це і укладання договорів з закладами охорони здоров'я, це звітування закладів охорони здоров'я, це здійснення оплат. Фактично вся ця діяльність здійснюється централізовано. Централізовано в нас немає паперових документів, у нас немає паперових договорів, ніхто в НСЗУ не приїздить для того, щоб підписати документ, тим більше з регіонів. Все здійснюється виключно шляхом укладання договорів через електронну систему охорони здоров'я. Також до складу ЦБД входять інші системи, наприклад, на сьогодні це Централь 103. І якщо говорити про юридичні аспекти, то на сьогоднішній день Національна служба здоров'я України є власником майнових прав на програмне забезпечення центральної бази даних. Верніше, власником є держава в особі Національної служби здоров'я України. Відповідно, це накладає на Національну службу здоров'я свої обов'язки. Служба відповідає за те, щоб в системі дані були захищені, нікому не передавалися, щоб система відповідала стандартам якості. І Національна служба здоров'я також затверджує ті технічні вимоги до підключення медичних інформаційних систем, які медичні інформаційні системи мають бути виконані для того, щоб бути частиною ЕСОЗ. Ці технічні вимоги розробляє адміністратор і подає на затвердження власнику. Якщо говорити взагалі про стейкхолдерів ЕСОЗ, то їх множина, їх дуже багато, і розділити їх можна на декілька груп. Це держава безпосередньо, це громадськість, це місцеві органи і, звичайно, це користувачі системи, це медичні працівники, пацієнти, парамедики. Якщо говорити про частину держави, то я вже називав, є Національна служба здоров'я як власник майнових прав, відповідно відповідає за функціонування електронної системи охорони здоров'я. Є Міністерство охорони здоров'я, яке є формувачем політики в сфері, яке визначає ті правила і ті процедури, яким учасники мають слідувати. Є Міністерство цифрової трансформації як орган, який саме стосовно інформаційних технологій визначає і забезпечує реалізацію політики. Без сумніву, ми нікуди не рухаємось без інших відомств, тому що будь-які зміни нормативно-правових актів, будь-яке фінансування, яке проходить, воно обов'язково погоджується і Міністерством фінансів, і Міністерством юстиції, і ці рішення фіксуються на рівні уряду або на рівні законів Верховною Радою України. Якщо говорити про громадськість, тут важливо також згадати як міжнародні організації, так і бізнес-спільноту. Бізнес-спільнота – це та частина гібридної моделі медичні інформаційні системи, які фактично на рівні з державою зробили можливим існування електронної системи охорони здоров'я, тому що саме вони надали ті сервіси, які дозволяють користувачам, лікарям працювати з центральною базою даних. Якщо Національна служба здоров'я стосовно того, як побудована ЕСОЗ, які в ній є на сьогодні вже функціональні можливості, розробляє постійно навчальні матеріали, будь ласка, ознайомлюйтесь. Вони є на сайті НСЗУ і можуть бути доступні за посиланням. Отже, найголовніше, що нам забезпечує електронна система охорони здоров'я, це дані. <clears throat> Це на основі даних Національна служба здоров'я фактично існує. Ми на основі даних прогнозуємо, скільки потрібно. Прогнозуємо, відповідно, від цього прогнозу потрібно спрогнозувати, яка фінансова складова цього всього буде. На основі даних з електронної системи охорони здоров'я дивимось, аж скільки ж по факту потрачено, витрачено, надано послуг, забезпечено ліками і фактично наскільки правдивий був прогноз. Якщо говорити про програму медичних гарантій 2020 року, то вона рахувалася ще без даних електронної системи охорони здоров'я на частині, яка стосується спеціалізованої ланки, тому що електронна система зайшла на вторинну рамку разом із програмою медичних гарантій. Уже програма медичних гарантій на 2021 рік використовує у тому числі дані електронної системи охорони здоров'я, прогнозні дані, прогнозні показники програми медичних гарантій розраховані на даних електронної системи охорони здоров'я. Отже, які дані ми на сьогодні маємо? Всі знають про електронні декларації, це Перша ланка, яка з'явилася в електронній системі охорони здоров'я, де відбулася реформа фінансування, це була первинна ланка. І, відповідно, за принципом капітаційної ставки розраховуються договори з закладами первинної медичної допомоги. І кожен заклад отримує, відповідно, стільки, скільки задекларованих пацієнтів даного закладу є. Через реалізацію принципу «гроші ходять за пацієнтами» первинна ланка в 2018 році стартувала. На сьогоднішній день в електронній системі охорони здоров'я понад 37 мільйонів активних декларацій. Це ті декларації, за які НСЗУ щомісячно перераховує кошти за звітами закладам. І, відповідно, використовуємо з першого дня. Сама перша оплата для закладів первинки була виключно на основі даних по електронних деклараціях, укладених через електронну систему охорони здоров'я. Одним із ключових функціоналів, взагалі для чого система, це ведення електронних медичних записів в системі. І ці електронні медичні записи в тестовому режимі з'явилися в минулому році, у 2019 році. Первинна ланка частково їх вела, але обов'язковими для застосування електронні медичні записи стали з 1 квітня 2020 року. Разом з стартом реформи на вторинній ланці використання електронної системи охорони здоров'я в частині ведення електронних медичних записів також стало обов'язковим. І знову ж таки, це ті дані, які показують медичну складову, показують, де і скільки надавалося, і конкретно яких медичних послуг надавалося. І, відповідно, знову ж таки, на основі цих даних ми платимо там, де застосовується принцип оплати за пролікований випадок. Знову ж таки, є декілька підходів до оплати. За пролікований випадок ми використовуємо виключно дані електронної системи охорони здоров'я. За конкретно надану послугу перераховуються гроші відповідно до встановленого тарифу. На сьогоднішній день електронних медичних записів вже створено понад 80 мільйонів. Це і медичні епізоди, взаємодії, діагностичні звіти, процедури. Це ті сутності, які передбачені стандартом FHIR, і відповідно до цього стандарту взагалі вся електронна система охорони здоров'я реалізується. Також частиною електронних медичних записів, тих записів, які показують медичні показники, є електронні рецепти. Це була другий етап масштабування як реформи фінансування, так і електронної системи охорони здоров'я. Це був проект, коли програма адміністрування «Доступні ліки» перейшла під адміністрування Національної служби здоров'я України 1 квітня 2019 року, і тоді було прийнято рішення напередодні, що Національна служба здоров'я забирає цю програму якби в адміністрування, і обов'язковою умовою буде те, що, перше, договори з аптеками знову ж таки будуть виключно електронними, і друге, жодних паперових рецептів по цій програмі. З того часу програма себе зарекомендувала дуже добре. Виписано понад 22 мільйони електронних рецептів. Програма показала свою спроможність і свою ефективність, зокрема і в тому, що жоден регіон, жоден заклад за весь час існування програми під егідою Національної служби здоров'я не вичерпав ліміт фінансування, тобто грошей завжди вистачало. Це показує те, що гроші розподіляються ефективно, тому що до того, як ця програма перейшла в електронний формат і адмініструвалася місцевими адміністраціями, були регіони, де постійно програма вимикалася, тому що просто закінчувалися кошти. Програма діяла перші декілька днів місяця, а потім закривалася по тій причині, що не було за що оплачувати рецепти. Як показали механізми Національної служби здоров'я, навіть того ресурсу, який є, було абсолютно достатньо для того, щоб всіх пацієнтів, які користуються цією програмою, задовольнити. І ще важливою частиною електронних записів є електронні направлення. Вони також стартували в цьому році. І, зокрема, по електронним направленням Національна служба здоров'я оплачує проліковані випадки, надані послуги стосовно консультування, стосовно проведених візуалізацій, діагностик, лабораторних досліджень тощо. Електронна система охорони здоров'я, як я вже казав, вона не просто оцифрувала деяку частину інформації, ми продовжуємо цифровізуватися, вона створила своєрідний маршрут пацієнта, який і пацієнти, і лікарі повинні знати для того, щоб зокрема і використовувати ті переваги, які надає програма медичних гарантій. Ключем до всього є декларація з сімейним лікарем, і послуги сімейного лікаря оплачує держава. Якщо сімейний лікар вважає за необхідне по показанням направити пацієнта на вторинку, він це робить за електронним направленням. Знову ж таки, ключ на вторинку в рамках ПМГ – це є електронне направлення. Ну і, звичайно, як передбачено законодавством, ургентні випадки вони можуть надаватися без електронного направлення. Електронні медичні записи діють на первинці і на вторинці. На вторинці це і амбулаторна частина, і стаціонарна, і екстрена служба веде свою діяльність в централі 103. Якщо говорити, відповідати на запитання, для чого ж нам дані і чому механізми Національної служби здоров'я ефективні, можна подивитися на цю картинку, щоб зрозуміти, що гроші направляються туди, куди вони потрібні. Значить, на лівій картинці показано, на лівій карті показано перерозподіл оплата коштів Національною службою здоров'я України за лікування COVID. На правій карті показано кількість випадків COVID по Україні. Тобто чітко прослідковується картинка, що де найбільше спалахів, де найбільше потрібно фінансових ресурсів, туди і найбільше спрямовується грошей. Немає принципу, що всім порівну і в результаті всі незадоволені, де найбільша потреба, туди кошти спрямовуються. Що говорити про подальший розвиток? Звичайно, ми не стоїмо на місці, електронна система, вона розвивається. Вже в цьому році було два масштабних проекти – це і старт електронних медичних записів з направленням, і старт електронних медичних висновків, які поступово почнуть заміняти всі паперові форми, які використовуються на сьогодні в системі. Якщо говорити для пацієнта, то найближчими, найнеобхіднішими для нього надбаннями це буде, звичайно, кабінет пацієнта, який необхідно запустити із огляду, з точки зору того, що через кабінет пацієнта можна буде подавати онлайн-декларації, обирати інших лікарів, переглядати свої медичні дані, і це не потребує безпосереднього звернення в заклад охорони здоров'я, знову ж таки, соціальне дистанціювання, дотримання рекомендацій тощо. Для лікаря електронна система має дати те головне, що на сьогодні медичні працівники чекають, це процеси депаперизації, коли ведення електронних медичних записів знімає обов'язок ведення звітів паперових. І для всіх цікавими будуть проекти, які стосуються ведення електронних листків непрацездатності, створення в складі ЕСОЗ реєстру донорів крові, так передбачено діючим законодавством. Ну і також важливий проект, про який пан Кучер вже сьогодні говорив, це проект «Є сток залишки ліків на підприємствах, в закладах». Що говорити стосовно Національної служби здоров'я, ми також не стоїмо осторонь і активно певний функціонал залучаємо для того, щоб ПМГ 2021 мала більший спектр електронних послуг, електронних сервісів в складі НСЗУ. А на наступний рік ми плануємо створити такий функціонал, який називається план лікування. На сьогоднішній день вже йде тендер на державний тендер на закупівлю цього функціоналу. І це знову ж таки те, що передбачено стандартом FHIR. Ми йдемо по FHIR, план лікування – це фактично та сутність, одна з ключових, яких в нас поки що немає. Але після закінчення тендеру, розробка, впровадження і вже для ПМГ 2021 щонайменше 6 пакетів медичної допомоги будуть використовувати саме цей функціонал. На наступний рік ми також плануємо розширювати електронний рецепт. Зокрема, буде розширюватися програма реімбурсації. На сьогоднішній день це доступні ліки, які включають в себе тільки 3 нозології. Ми розширяємо це ще на хворих на інсулінозалежних, і також реімбурсація буде стосуватися психіатрії, препаратів, які надаються хворим з психічними розладами. Введення пацієнтів з ВІЛ-СНІД в електронній системі охорони здоров'я на 2021 рік з'явиться цей функціонал. На сьогоднішній день ведення пацієнтів з ВІЛ-СНІД, а також з психіатричними захворюваннями в електронній системі не ведеться. Це особливо чутливі дані, у них є спеціальне нормативне регулювання, і на сьогоднішній день ми їх не збирали. Але цей функціонал також уже закуповується. Відповідне оголошення розміщено також на Прозоро. Будь ласка, якщо нас слухають компанії-розробники, заходьте, дивіться, знайомтеся з умовами тендерної документації, подавайте свої пропозиції. Якщо коротко, в мене все. Дякую за можливість виступити.